В 1996 році в Україні проводять чергову реорганізацію митної служби. Виникає необхідність у зміні кадрового складу.
Тому що з 91-го року митників набирали з будь-яких професій. І, в принципі, митникам бути було нескладно, бо за радянських часів за монополію зовнішньої торгівлі митник мав тільки здійснювати контрольні функції. І митний кодекс, якщо ви побачили 64-го року народження, він дуже маленький був. А після того, як ми перейшли до ринкової економіки, то з 91-го року почалося формування митних органів України, і митники мали мати професійну освіту, бо вони займалися безпосередньо контролем за зовнішньою економічною діяльністю.
Цього ж року вийшов указ президента про створення відомчого навчального закладу, який мав готувати професійних митників. Було оголошено конкурс серед українських міст на кращі умови щодо розміщення цього вишу. Дніпропетровськ цей конкурс виграв. Так у нашому місті з'явилася єдина в країні Академія митної служби України. Навчальний заклад розмістився у семиповерховій будівлі Інституту чорної металургії, неподалік від міського планетарію. Зараз там залишився один із факультетів вишу. Наприкінці 90-х академія, а сьогодні це університет митної справи та фінансів, отримала нову адресу. Це будівля Дніпропетровського технікуму автоматики і телемеханіки на розі колишніх вулиці Дзержинського і проспекту Карла Маркса.
Студентів набирали за таким цільовим принципом. Тобто всі митниці України направляли претендентів на вступ за певною квотою. Комісія Держмитслужби визначала, хто гідний, щоб пройти цей конкурс, і після того вони вчилися. І після 5 років комісія розподіляла, ну, всіх, хто закінчив ті чи інші спеціальності. Якщо взяти на сьогоднішній день 10 тисяч митників, то четверта частина – це випускники от Академії митної служби України. Вони займають різні посади, починаючи від інспектора і, от бачите, вже до заступника голови Державної митної служби.